Ви розмовляєте італійською, я знаю, але все рівно є моменти, коли ви сумніваєтесь, кажете, чи правильно я сказала, чи правильно я поставила то in, a, da, якісь ці приставки італійські. І ті сумніви вам вже не дають спокою місяцями, роками. І, звичайно, я вас розумію, якщо ви не хочете записуватись на курси, бо думаєте, всі новачки, а що я там буду робити? Я вже знаю італійську, знаю цілу купу слів, але все рівно ось це з'єднування, в мене з цим проблема. Що робити? Ні, вам не потрібно ходити і вишукувати в інтернетах все, що тільки можна і не можна, записуватись на якийсь там А два, Б три, ви розумієте? Я для вас створила один універсальний унікум корсо, на якому ми навчимося, як гарно з'єднувати всі ваші прекрасні слова. І неважливо, скільки часу ви в Італії, чи місяць, чи десять місяців, чи хоч двадцять років. На цьому курсі я вам допоможу зі всіма нашими проблемами, які нас завжди турбують в італійській мові, і після якого ми будемо впевнено, без страху і вільно спілкуватися з італійцями. Дозвольте мені вам допомогти. Я хочу, я хочу, щоб ви вміли правильно спілкуватися італійською і без страху, ну чесно. Я вже не знаю, що ще. Ось саме цей курс, це саме те, що треба, ти розумієш? Ma veramente, не треба andare chissà dove. І ось це вишукувати, записуватись по три місяці А один, А три, три місяці А нуль, три місяці А один, три місяці два. То єдиний курс, який треба всім, ти розумієш? Там тих пару уроків, але ну там ну просто, там, ну золото. Чесно.